УЄФА розпочинає боротьбу з шахрайством. Динамо зміцнює склад та хочеш потрапити на чемпіонат світу, готуйся до приниження. З вами Нандо, тож давайте поговоримо про футбол. Київське «Динамо» починає підготовку до нового сезону, а тому кожен талановитий гравець на вагу золота.
This is gold.
Тож, як то кажуть, всі зірки зійшлися і час підсилювати лінію півзахисту. І якщо ви запитаєте, ким, все дуже просто. Є гравці, які виступали в оренді за «Зорю» і провели неймовірний сезон. Про кого я, ви всі прекрасно розумієте. Це Володимир Бражко і Сергій Булеца, які провели неймовірний сезон у Луганській «Зорі». Сергій Булеца у минулому сезоні провів за «Зорю» аж двадцять вісім матчів та ще й відзначився сімома м'ячами. Так само він з'являвся на два матчі кваліфікації до Ліги конференції. У свою чергу Володимир Бражко провів двадцять дев'ять матчів у У П Л і так само забив сім м'ячів. Як бачите, результативність вражає як для півзахисників, тому дійсно справедливо, що київська «Динамо» вертає їх в свій склад. Тому особисто моя позиція – ідеальний варіант для київського «Динамо».
Nice.
Хочеш на чемпіонат світу – показуй свою...
Да. Пизда.
Люди, і це не жарт.
Шутки кончились.
Екс-захисниця збірної Швеції Ніла Фішер розповіла про жахущі, неймовірні, вражаючі, але в поганому сенсі того слова, акти приниження, які довелося їй пережити і команді дівчат, аби потрапити на чемпіонат світу дві тисячі двадцять першого року.
It's disgusting.
Нам сказали, що ми не повинні голитися там найближчі кілька днів і показати свої статеві органи лікарю. Ніхто не розумів чому, але ми зробили, як нам сказали. Ми думали, як ми до цього дійшли, чому ми змушені робити це зараз. Повинні бути інші способи зробити це. Водночас ніхто не хотів ставити під загрозу шанси зіграти на чемпіонаті світу. Нам просто довелося це зробити, як би принизливо це не було. Ми повинні були показати геніталії, щоб грати на чемпіонаті світу. Коли всі в нашій команді були обстежені, тобто вони оголили свою піхву, лікар зміг підтвердити, що шведська жіноча футбольна команда складається тільки з жінок. Цитує ас футболістку. Перевірка зробилась тому, що були підозри, що деякі африканські збірни мають у своїх складах футболісток чоловіків.
Привет, I'm American girl.
За два тижні до початку чемпіонату світу ФІФА оголосила офіційний протокол. А точніше декларацію, яка свідчила, що футболісти відповідають певній статі. Ось така гендерна рівність, от такі правила сексизму, ось така гуманність. А яка ваша думка щодо цього інциденту і тої ситуації? Пишіть у коментарях.
Мадридський Реал намагається продовжити оренду захисника донецького Шахтаря, ну і за сумісництвом бразильця, як це не дивно, до останніх часів, Вінісіуса Тобіаса. За інформацією Фабріціо Романо, вершкові готові пролонгувати оренду дев'ятнадцятирічного захисника до червня дві тисячі двадцять четвертого року і викласти за це п'ятсот тисяч євро. А вже наступного року вони мають право викупити гравця за п'ятнадцять мільйонів євро. Щоправда, цей пункт є не обов'язковим. Цікаво, що Галактикос за умовами попередньої угоди могли викупити Тобіаса за десять мільйонів євро, але цю опцію вони чомусь не використали. І в продовження теми гірників Педріньо наступний сезон проведе на батьківщині, де й продовжить виступати за Атлетіко Мінейро. Донецький та бразильський клуб погодили всі деталі, і наступний сезон двадцятип'ятирічний півзахисник знову ж таки проведе на батьківщині, виступаючи за півнів. Нагадаю, Педріньо перебрався в Атлетіко Мінейро в липні минулого року, не забажавши грати за Шахтар після повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Англійський Ньюкасл Юнайтед усіма силами намагається підписати італійського півзахисника Мілану Сандро Тоналі.
Давай, Шрек, подписывай.
Перша пропозиція сорок у розмірі шістдесяти мільйонів євро була відхилена, тому керівництво Ньюкасл Юнайтед прекрасно розуміє, що менше ніж за вісімдесят мільйонів євро керівництво росонері говорити просто про Тоналі не захоче. Самому гравцеві Ньюкасл готовий запропонувати контракт на шість з половиною мільйонів євро на рік, плюс бонуси, загальна сума якої буде складати близько семи з половиною мільйонів євро на рік. Ну і на завершення трішечки статистики. У минулому сезоні двадцятитрирічний італієць у тридцяти чотирьох матчах забив два голи та віддав сім результативних передач. Друзі, це сталося! УЄФА розпочинає боротьбу з шахрайством. Приклад – туринський Ювентус, який був оштрафований як на гроші, так і очками, які були забрані у турнірній таблиці серії А.
За ваше здоровье и за мое очко.
УЄФА хоче створити наглядову раду, яка буде оцінювати реальну трансферну вартість гравців. Рішення мають офіційно затвердити двадцять восьмого червня цього року. Таким чином, італійські клуби більше не зможуть ухилятися від фінансового ферплей. В Італії хибний приріст капіталу – поширена практика. Клуби штучно завищують вартість гравців, щоб заповнювати клубний бюджет правильним балансом коштів. Однак правило поширюватиметься на всі європейські клуби, а не тільки на італійські. А на сьогодні все. З вами був Нандо. Підписуйся на канал, аби не прогавити найцікавіші футбольні події. Побачимось.